Є один бренд, який робить дуже вкусне там всяке, і мене цікавила там саме заморожена малина в шоколаді. І вони, блядь, вона раніше продавалась в Сільпо, а зараз вони зробили так, що ти, типа, собі тільки додому замовити можеш. Я собі думала замовити дві пачечки, щоб хай буде. Я замовляю собі вже, впишу всі свої дані, натискаю замовити на дві пачечки. Вони мені передзвонюють і кажуть: ми не відправляємо по дві пачечки, у нас від 6 тільки можна. А нам, типа, блядь, на двох на шість пачок замороженої малини в шоколаді. І в итоге в них мої дані, по-перше. По-друге, мені приходять розсилки рекламні. Що це за... Ви, блядь, про це можете попереджати до того на сайті, як я поділюсь своїми даними? Я їм написала повідомлення в інстаграмі. Ось мій номер, видаліть мене із бази. Я не змогла зробити замовлення, у вас не було ніяких попереджень про те, що від 6 пачок до того, як ввела свої дані, ви взяли мої дані, мені зараз робите розсилки, які мені не потрібні. Я не для цього їх вводила. І в итоге я не замовила нічого. Вони мені да-да-да, приберем. В итоге воно продовжує проходити. Але мене відбило, мене прямо відбило бажання замовляти, хоча я дуже хочу цю фігню, і я чекаю, поки вона з'явиться в Сільпо, але вона там чомусь не з'являється. Я писала, вони не прибирають. Я написала 2 рази, воно все одно приходить.